Слава Україні! Як завжди, звісно, виконання державного гімну – це дуже емоційний момент, дуже зворушливий, і це те, без чого просто не може обходитись жоден матч в Україні будь-якого рівня, чи то рівень аматорів, чи то рівень професійний. Вдалося це попереднього туру, але давайте про все по порядку будемо розмовляти. Біля м'яча Сабро і чекаємо на стартовий свисток від арбітра. Стартовий свисток, і розпочинається матч Другої ліги України. Тож, друзі, одразу команда в жовто-чорних кольорах. Боцьків. Боцьків, який в матчі зі Стрийською скалою провів близько 20 хвилин на полі. Владислав Філіпович має і свого партнера Романа Бойка, але виконує простріл низом зараз п'ятою, передача на дальню стійку, удар головою заблоковано, ще добивання, спроба удару з лету не вдається. Ще удар по воротам потужний, який м'яч ми бачимо зараз. Від пробію відзначається Владислав Філіпович, 30-й номер, удар з лету і 1-0. Це вже побачите на всіх ресурсах ПФЛ згодом, можливо, за декілька днів після завершення цього матчу, через декілька днів після завершення в цілому 15-го туру. О, зараз хороший є момент, зараз тікати, ще подвоювати рахунок. Удар і 2-0 одразу! 2-0 і подвоює перевагу. А ось пробій чудово. Фактично дві атаки створили і довели їх до небезпечних моментів. Все почалось з порушення правил з боку гравців Руху. От зараз Квест непогано віддає на Бойка. Бойко виконує подачу, але м'яч в руках у голкіпера м'яча. Курко. А в нікуди фактично. Передача, але Боцьків не пропускає оборонець від Боцьків. Пропустив, але Боцьків по швидкості все-таки був швидше. Боцьків прокидає собі центр поля. Боцьків може з лівої ноги пробити, але невдалий удар повз ворота йде м'яч, але Боцьків зберігає м'яч, апелюють гравці пробію щодо гри рукою з боку гравців жовто-чорних. Боцьків не вдається йому розрізна передача. Палагнюк таке відчуття, що міг перебувати в офсайді до моменту, але ні. Тут, на щастя, ще один корпус Академії футболу «Рух», що будується на базі стадіону імені Богдана Маркевича. Зараз хороший момент для удару з лету, повз ворота. Ми всі прекрасно пам'ятаємо, чим завершився один з таких в цьому матчі вже. Але тут Сікач, капітан команди, скидає зараз Радульському, він виконує подачу. Не доходить тут до удару. Бойко. Бойко помиляється, удар здалеку вище воріт. Сарда, з м'ячем 70-й номер, не прокидає він поміж ніг Радульському. Радульський взагалі без проблем просто розташовується.
Іде подача, зараз удар головою наносить. Вперед передача. Рогачов є, але зліва Касарда ще. Далі через нього продовжується атака. Касарда натягує на себе. Касарда, чи вдасться йому прокинути? Вдається прокинути собі м'яч на хід. Ще Касарда. Другого гравця прокинув, поміж ніг прокидає. Простріл виконує, але м'яч. Рогачович лівіше набирає ходу. Турко. Виконує закидання на Шайду. Шайда встигає, прийшлася передача. Філіпович один в один проти Шайди. Шайда виконує подачу на дальню стійку. Штокал! Зачіплявся за м'яч Тарас Штокал. Пані. Розширюється ще вектор атаки. Турко. Довга передача, закидання на Шайду. Шайда, частина Шайда. Ні, голкіпер. На виході перший опиняється. М'яч на лівому фланзі. Пішла подача, удар, м'яч вище воріт. Анал. Вперед продовжував. Може бути вихід в атаку, звідси можна виконувати простріл, простріл. Ванівський. Турко продовжує в центр поля. Ще раз Турко. Максим Бойко. Обігрався з Рогачовим. Той на Цюрпалевича. Цюрпалевич пригальмував десь трохи розвиток. Подача на дальню стійку. Влучив у руки голкіпера. Максим Бойко. Подачу таку легку на дальню, але червона картка. Радульський. Довга передача вперед. На боротьбу зараз все-таки виграють. Ванівського прокидають падіння в штрафному майданчику. Сьогодні є надзвичайно корисним. Звичайно, зараз подача на дальню, Радульський. М'яч фактично з лінії вибито Рогачом. Зараз підбір за рухом. Касарда. Касарда проти двох поліз, ще на третю, але тут м'яч втрачає. Баварці розгубились гравці пробою, в підкаті дістають м'яч. Того пресингу, який мав би показувати рух нам зараз, але ось Цюрпалевич втикається без порушення правил. Цюрпалевич абсолютно правильно зараз зіграв. Шанс тікати в контрвипад. Цюрпалевич під себе забирає. Ще може передача в центр поля. Бойко. Бойко розвертає правіше. До удару може справа дійти. Удар заблоковано. М'яч на правому фланзі залишається в атаці жовто-чорні. А друга спроба другим темпом атаку розвивати. Турко. Турко, удар по воротам. Жовто-чорних. Передача на Шайду. Шайда не дістає. Дає фінальний свисток і вітаємо з перемогою команду Пробій Городенка. Зроблено гру фактично в 2 хвилинах першого тайму. Два м'ячі забито. Чудова гра команди Пробій. І продовжують вони свою гонитву за золотом. Відривається від руху на 6 очок. Отож, вітаємо їх.